І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Цей вірш відкриває нам глибоку духовну реальність про поразку темряви, про кінець влади зла, яке від початку світу намагалося звести людину з дороги Божої. Змій великий тут означає того самого спокусника, який ще в Едемі обманом увів у гріх перших людей, вуж стародавній. Саме він через хитрість і брехню посіяв недовіру до Творця, ставши джерелом усілякої неправди. Ім'я диявол з грецької обвинувач показує його як того, хто постійно звинувачує людей перед Богом, намагаючись відняти в них спасіння, як це видно у книзі Йова. І прийшов сатана також між них. А слово «сатана» означає супротивник, бо він від самого початку став ворогом усього святого. Коли в об'явленні сказано, що він зводить усесвіт, то мається на увазі, що його вплив охоплює всі покоління і народи, спокушаючи серця через гордість, заздрість, неправду і ненависть. Проте скинення диявола додолу означає його остаточну поразку. Ісус сам свідчив про це, коли сказав: «Тепер князь світу цього буде вигнаний геть». Це сталося через хрест і воскресіння Христа, бо Він роззброїв начальства та влади і їх прилюдно виявив, перемігши їх собою. Разом із сатаною були скинені його ангели, тобто ті духи, що відпали від Бога, про яких апостол Петро писав: «Бо коли Бог ангелів, що згрішили, не пожалував, але, зв'язавши вузами темряви, віддав до пекла на суд». Ці падші духи тепер не мають місця на небі, бо там панує лише святість і світло Божої слави. Скинення диявола на землю не означає його знищення, а радше обмеження його дії. Він більше не має влади звинувачувати перед Богом тих, хто у Христі, бо немає тепер жодного осуду тим, що в Христі Ісусі.